Останні
Знайдіть, будь ласка, біля себе кожен листочок і відривайте його.
у свій загадковий шлях до мрій збуваються. Ще вчора дитина ти.
You will always see him with a scooter. When he is in class, the whole school knows it. She draws beautiful pictures and loves cats. A kind boy with a big heart. He always shares his pen and sweets with friends. His name is like the king of animals. He loves dinosaurs, big and small. He has the same name as me. Your tears can make an ocean. She calls herself Уля. Уля, Уля.
Але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи.
Я вам сказала, що ось це сонечко, воно залишається в мене на згадку про вас. Тепер дещо залишиться у вас на згадку про наші уроки англійської мови.
Кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа це не
Thank you for everything. Це дійсно ваш останній урок в початковій школі з англійської мови. Я бажаю вам гарно відпочити влітку, насолодитись канікулами і в п'ятому класі, щоб у вас все було чудово, легко і з гарним настроєм. Thank you.
Школа, все, що долати, я візьму з собою.